Мітинг полтавських опозиційних сил пройшов одразу після покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку за участю керівництва області. Опозиціонери, серед яких були і представники обласної організації об'єднання «Батьківщина», зібралися разом, аби вшанувати 22-гу річницю незалежності України.
Ми всі прийшли за покликанням серця, це не вказівка зверху. Тому я хочу сказати, тут дійсно люди справжні українці, які бажають жити в незалежній, справедливій державі.
Опозиціонери поклали до монумента Кобзарю квіти, заспівали державний гімн. Присутні оцінили відверті та влучні вірші прогресивного полтавського поета Миколи Бурмаки.
Ну що ж чоловікові треба? Себе показати між люди, людей привітати у себе. А там іще жінка і дочка захочуть поїхати на води. О, як то без грошей погано, нехай і Господь не приводить.
Лідери партій звернулися до присутніх із вітальними словами та закликами вибороти для України справжню незалежність. Адже, на їх думку, звільнившись від гніту комуністичного режиму, країна опинилася під владою, яка не хоче, щоб українці були повністю вільними. Люди, що керують державою, думають більше про власні статки, аніж про громадян. На думку заступника керівника обласного осередку ВО «Батьківщина» Олега Пругла, здобуття істинної свободи у нації ще попереду.
Безумовно, що за один день нічого не робиться, і це довгий шлях, але ми на цьому шляху, і я думаю, що вибори 2015 року покажуть, що український народ вибере свій правильний шлях до Європи, до справедливої держави.
Члени опозиційних партій ставлять перед собою за мету роз'яснювати полтавцям і особливо молоді, що Україна має героїчну історію і беззаперечно заслужила право на гідне майбутнє. Вони переконані, повноцінна незалежність встановиться на українській землі лише тоді, коли незалежною стане кожна людина, яка на ній живе.